Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні у нас зима вернулася, сніг іде, абрикоси воно цвітуть. Іде. Ось таке, щас прийшов з ночної зміни, піду голубів покормлю, загляну, що тут у голубятнях робиться. І племінних покормлю. Ось така погодка у нас. Так, як мої голубки почувають себе? Ви знаєте, на дворі влажно, а в голубятні сухіше стало. Після антибіотика сухіше стало. Голубенятко тепленьке таке хороше. Ой, ці такі резвіші, резвенькі. Хорошо, хорошо. Значить, діє антибіотик уже другий день вони п'ють його. Думаю, все буде добре з голубами. Голубенятка будуть рости далі добре і хорошо. Так, зараз насиплю їсти. Так, сьогодні будемо використовувати ось такий ну, корм, як завжди. Сьогодні хочу додати корм добавку. Сьогодні у нас понеділок. Льємо приблизненько столову ложку олії, так як в мене рибий жир на даний момент закінчився. Є у мене олійка. Для того, щоб корм був жирненький. Так, моя робоча ложечка. Вимішуємо. Це вона не грязна, це вона в підкормках.
Так, хорошенько вимішуємо. Так. Ось ложка загнулась. Так, і сиплю мій натурпродукт собственного виробництва. Тут куркума, все, приправи, вітаміни. Ну, там в мене є на моєму каналі рецепт, як це все робити. І вимішую. Імбір тут, ну, коротше, я не пам'ятаю, тут багато препаратів. Не препаратів, а ці інгредієнтів. Більш правильніше буде сказано. Так, ще трошечки олійки зараз добавлю. Надо ложку другу взяти. Це гнеться. Так, ось вимішав. Така штука вийшла. Так, ну що, братва, налітайте. Так, ось так. Так, покажу. Бачите? Вчора було тут мокро. Сьогодні, хоча вчора погода не така була влажна, вчора сонце було. Сьогодні вже в голубятню заходжу. Сразу видно, що пол сухий. Тобто антибіотик действує. Сразу наладилось. Кишечник у голубів прибрав цю бактерію.
І якось вони активніші стали. Я заходжу, я сразу бачу. Голуби менше якось їдять. Сразу почали менше їсти. Щось не то було. Щось або трихомоноз, або пішов. Щось було не то. Сразу видно, вже повеселішали голуби. Насчет того, що голубам усе даєте і вони все одно хворіють, буде слідущий ролик, я там все порозсуждаємо, порозказую. В чому прикол ось того, що ми все даємо голубам, а вони все одно хворіють. Який кайф, типа смисл вообще давати тоді все їм. Кормить одною пшеницею там, чи прілою кукурузою, та й хай собі ростуть. Поговоримо на цю тему. Ось ось бечка. Будапештики. Хе, з цієї сторони бояться. І я тут сидю. Малышня, малышньой. Короче, їдять. Що там горить? Горить ще є, соломи налетіло, це я вчора підсипав. Там підсипав, за сьогодні, я думаю, з'їдять. Так, ну ось так. У мене такі діла. Добре, добре, ще побачимося. Ставте лайки, пишіть коментарі, що ви про це думаєте. До побачення.